Друзі, відео для тих, у кого така сама ситуація сталася з бересклетами за зиму. А я знаю, що таких багато, дуже багато різних відео в інтернеті і відгуків від людей. Не спішіть їх викидати. Справа в тому, що бересклет, це в нас був Emerald Gaetti, неважливо, Sunspot, Emerald Gold, всі бересклети Форчуна — це дуже витривалі рослини. От вони ніби, да, повністю пропали. Все отак жахливо виглядає. Дивіться. Ось відгорнув спеціально, да, підсушив. Справа в тому, що ось пускає, зараз фокусує, пускає новенькі бруньки. Рослина ніби мертва, але насправді від морозу пропало лише листя. Ну і деякі гілки, які були тоненькі і не сильно здатні до життя. Все інше частина, вона жива. Рослина відросте і швидко наросте. Тому в кого, знаю, дуже багато таких рослинок, і дуже люди розстроїлися, не, не потрібно їх викидати, попадати на гроші, на, на роботу, на час. Дайте їм, поставте під полив, дайте їм часу, вони відростуть. Ось та сама ситуація. Рослина ніби пропавша, і от така от брунічка вже відростає. До того ж, інша отам он теж вже червоніє. Знову ж, та сама ситуація, теж ось дві брунічки відростає. Тобто це не одиничний випадок, це, повторюсь, дуже витривала рослина. Та сама ситуація. Пропавши листя, ніби тут і гілочки деякі сухі, але ближче до стовбура маємо от такий результат, можете бачити живі бруньки. Просто це такі рослини, в яких листя, воно має більш структуру таку, як папір, схоже на самшитове, і вони часто на різких перепадах, коли зимою було дуже тепло, а потім вдарили морози, вони більш як висихають від морозу. Тому дивіться, це не одинокий випадок, у нас всі рослини так. Не викидайте, ставте під полив, хай вони зараз наростять трошки зеленої маси, потім будете вже підживлювати і все остальне. Всім дякую, гарного дня!